З робочим візитом відвідав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Серед іншого, він знайомився із роботою Хмельницької атомної електростанції. Це, мабуть, не випадково, адже завершується термін експлуатації першого енергоблоку і вже проводяться заходи із оцінки безпеки його роботи для можливого продовження строку експлуатації. Нагадаємо, на Рівненській АЕС роботу одного із блоків подовжили ще на двадцять років, на Запорізькій – на десять. Окрім того, питання добудови третього і четвертого енергоблоків ХАЕС продовжує залишатись на порядку денному. Про це прем'єр-міністр говорив, спілкуючись із журналістами.
На цій атомній станції є третій, четвертий енергоблок. Надзвичайно дороговартісна інвестиція, але вже сьогодні потрібно думати про те, з яких джерел ми будемо фінансувати добудову цих двох енергоблоків. Більше того, я вважаю, що наше завдання як країни бути експортером електроенергії. Ми маємо продавати вироблену в Україні електроенергію і отримувати за це в Україну більше валюти, що буде абсолютно позитивно теж впливати на економіку нашої держави.
Вагу і потужності атомної енергетики Володимир Гройсман оцінює доволі високо. Крім того, вважає її абсолютно безпечною. Тому уряд планує переглянути програму розвитку атомної енергетики на довгострокову перспективу до дві тисячі сорокового року і, відповідно, середньострокову найближчих п'ять років. Торкаючись теми енергонезалежності держави, глава уряду акцентував увагу на тому, що згідно стратегії вітчизняного газовидобування до дві тисячі двадцятого року населення України має споживати газ лише власного виробництва. Підсилити енергетичну незалежність має і гідроенергетика, потужності якої зростуть з восьми до шістнадцяти відсотків. В той же час прем'єр має приємні новини для вітчизняних промислових виробників. Для них буде знижена ціна на електроенергію.
З першого січня і з першого квітня буде зменшена ціна електроенергії для промислового виробництва. Тобто фактично від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, в залежності від області, від обсягу виробництва електроенергії і споживання в області.
Також уряд разом із Нацкомісією з питань регулювання електроенергії збирається навести лад у питанні вартості підключення виробничих потужностей до системи енергопостачання. За словами Володимира Гройсмана, тут проглядається корупційна складова з боку обленерго, тому Нацкомісія має виробити єдиний підхід і затвердити прозорі обґрунтовані розцінки такої послуги. А ось для мешканців тридцятикілометрових зон атомних станцій або зон спостереження проблема компенсації ризику проживання поблизу ядерних об'єктів залишається законодавчо неврегульованою. Додамо, досі закон України про ядерну безпеку, згідно якого один відсоток вартості виробленої атомними станціями електроенергії має спрямовуватись на розвиток зон спостереження, в повній мірі не виконувався.
Це правда, оскільки ці кошти зараховані в В загальний фонд бюджету. Це питання ще потребує дискусії, тому що території постійно ставлять це якби як запитання. На законодавчому рівні це не врегульовано. Є законопроект, який знаходиться в парламенті, але спільної позиції, спільної думки поки що по цьому питанню немає. Очевидно, що воно потребує обговорення і прийняття рішення. З боку уряду ми будемо максимально, наскільки можливо, конструктивні в цьому питанні.
В контексті виробництва електроенергії прем'єр-міністр говорив і про особливу увагу уряду щодо розвитку національної промисловості. А відповідаючи на запитання щодо підвищення розміру мінімальної заробітної плати і можливих негативних наслідків, перехід в тінь, переведення працівників на півставки тощо, Володимир Гройсман звернувся до роботодавців.
Цінуйте і поважайте своїх працівників. Рішення прийнято. Моя сфера відповідальності – це бюджетний сектор. В бюджетному секторі ми все передбачили, і ці виплати будуть е, здійснені. Приватний сектор, в більшості я розмовляю з багатьма, і з маленьким бізнесом, середнім, великим. Ті, хто чесно працювали, вони готові сьогодні платити людям. Ну як не платити людям заробітну плату?
Серед інших питань, які того дня ставили журналісти, було і питання тарифів на тепло. Прем'єр-міністр беззаперечно висловився за необхідність об'єктивного обліку споживання. До кінця року, з його слів, усі будинки мають бути обладнані лічильниками тепла. Крім того, кожен споживач має право на встановлення квартирного лічильника.